Я запитав, запитав, дякую, відповідь почута.
Зміна системи влади неможлива без усунення Януковича. І тому має бути спільне Януковича відставка. І це серед людей. Кожна громадська організація повинна це зрозуміти. Весь актив повинен працювати серед людей і не збивати акції до того, поки не досягне мети. Плюс зовнішньополітичний фактор. Ви розумієте, коли Ештон приїжджає, повертається з Києва, каже, мені Янукович запевнив, що він підпише євроінтеграцію, знаєте, то мене занудило. Мене занудило. Давайте починати з конкретних вимога, пропозиція вимога до, до Європи. Розпочати реальні санкції проти бандитсько-кримінального режиму в Україні.
Це має прозвучати від Майдану, юридичний документ, так?
Ну, а як же? А як же?
Так.
Щоб знали там, розумієте, ну нас заговорюють, розумієте, і, і, і закликають. Вони хочуть спокою, вони вже втомилися, розумієте?
Тобто юридично.